Ми духом сильні, волею, мечем. В боях завжди є мудрість і відвага. Якщо потрібно, світ перевернем, і буде воля, слава і повага. Черговий виклик, постріли, війна. Черговий раз ми здобуваємо свободу. На жаль, життям і кров'ю козака, дітьми України, славного народу. Героям слава! Всім захисникам, що полягли за нашу Україну. Наше майбутнє, щастя і талант завдячуємо тобі, вкраїнський сину. Низький уклін чоловікам, жінкам. Ви спокій наш щоденно бережете. Щира подяка втомленим батькам, які з війною перестали спати. Чи довго ще гортати сторінки кривавими червоними словами? Здали екзамен всі захисники, і Україна житиме віками. Ми маємо свободу прославляти, нащадкам спадок роду передати, ставши на захист, мову берегти і Україну неньку пізнавати.